Коротше, пацани, голосове включення. Якщо то я знімаю перший раз, але в мене було два канали. І тоді мене чомусь забанили, не знаю за що. Коротше, пацани, якщо ви десь на м, вісімдесят. Ой, на вісімнадцять тисячі на або на двадцять вісім, сім, на тридцять вісім, сорок вісім, сім або п'ятдесят вісім, шістдесят вісім або сімдесят або, або шістдесят вісім кілометрів в тисяч ви проїхали, і на вас напали бандити, і ви вже видите аванпост, то їдьте трохи полегоньки. І тоді турелька уб'є всіх бандитів. Але конів вона не буде чіпати, бо турелька ніколи не промахується. Якщо там буде більше п'яти або просто п'ять, то тоді і ви можете продати їх в шерифі і зробити завдання, як я, бо я його лично зробив. Получив п'ять облігацій і одну зірку. Коротше, теж так робіть, пацики. Цики, бо я ще граю в мертві рельси. Я можу показати, скільки я проїхав навіть. Ріл можу показати. Зараз екстрено включиться знов, і там вже будуть кілометри, скільки я проїхав. Я проїхав сорок дев'ять тисяч п'ятсот сімдесят п'ять кілометрів. Коротше, а ви просто на першому аванпості переночуйте одну ніч і так на кожному. О, у мене зараз ніч. А то гігачати? А, це ніхто. Це гроза. Якщо от так, щось таке синє, то гроза буде. І вам ліпше заховатися в якомусь доміки, або то вам кирдишка буде. Бо то молния, якщо вдарить вам вас, то ви будете чорні, ні, те й маєте починати все заново. Я колись був доїхав до того, там, де куча зомбів нападають найбільше всього. Там потім я нападав, та й чомусь почалась ем, музика, що нападають гігачати, я не поняв відки, а вони мене взаді убили два гігачата. Та ти я мав знову проїхати. Ну а тепер я додумався. Ви просто зробіть отак, збирайте зомбі або якесь друге топливо і купуйте уголька. Пользуйтесь, щоб пройти. Ну, а я пішов далі проходити. Всім пока!